Перлова каша з курятиною. Пакет перлової крупи. Промиваю кілька разів і замочую протягом ночі у холодній воді. Зранку всю зайву воду зливаю. 3 кілограми курячих стегон. Вимочую 2-3 години у холодній воді, тоді перекладаю у банячок і заливаю водою. Як тільки вода закипить, всю воду зливаю, м'ясо добре перемиваю, мию банячок і заливаю свіжою водою. Додаю всі спеції, як для приготування смачного бульйону. Чорний перець горошком, духмяний перець, сіль і лавровий листочок. Варю до готовності приблизно півгодини. Постійно знімаю шуму. М'ясо вже готове. Виймаю його з баняка, щоб воно остигло. До крупи нарізаю цибульку і моркву. 350 г цибулі і 250 г моркви. М'ясо знімаю з кісток і перекладаю до крупи і до овочів. Одразу додаю спеції. Чайну ложку сушеної цибулі, чайну ложку овочевої приправи до м'яса і третину чайної ложки чорного меленого перцю. Добре все вимішую і накладаю у чисті півлітрові слоєчки. Всі продукти рівномірно розділяю на 16 слоєчків. Тепер сіль. Неповна чайна ложка, ось така без чубка, у кожен слоєчок. Тепер у кожен слоєчок наливаємо бульйон. Тепер закатуємо слоєчки кришками і ставимо в автоклав. В автоклаві стерилізуємо 30 хвилин при температурі 105 градусів. Перлова каша з овочами з курячим м'ясом готова.